Друзі, всіх вітаю! Сьогодні отримав ось такі моделі на замовлення. Це все сорок третій масштаб. Ось така файна Honda. Це вже другий раз я її привожу. Людина отримує не одну модель, а одразу дві, тому що там є також мопед. Виробник Ebbro. І надзвичайно рідкісний Jaguar X J R п'ятнадцять від Spark. Це смола. Стан просто ідеальний. Ця модель вже більше не виробляється. Ось така надзвичайна Toyota Crown вісім від виробника Enif, Donse Metal, дуже важка. Enif Kitbox. Porsche Speedster триста п'ятдесят шість А від Minichamps. Кабріолет. Ось такий красень. Ось така модель на продаж Nissan Skyline від Kyosho. Це дилерська версія. Та Porsche дев'ятсот тридцять п'ять від Ebbro Martini, гоночна серія. Теж важкенький такий, дуже цікавий. Хто хоче подивитись більш детальніше, може перейти за посиланням в шапці профілю у мою телеграм-групу.